Тема заняття «Електричний струм у металах». Розглянемо наступне відео.
Розглянемо внутрішню будову металевих провідників. У будь-якому металі частина електронів покидає свої місця в атомі, у результаті чого атом перетворюється на позитивний йон. Позитивні йони та нейтральні атоми в металах розміщуються у строгому порядку, утворюючи так звані кристалічні ґратки. За відсутності електричного поля вільні електрони всередині металевого провідника рухаються хаотично у вигляді електронного газу.
За відсутності електричного поля вільні електрони всередині металевого провідника рухаються хаотично. Рух електронів у металів нагадує рух молекул газу, саме тому вільні електрони в металах називають електронним газом. Якщо ж у провіднику створено електричне поле, то електрони, не припиняючи хаотичного руху, починають зміщуватися у бік позитивного полюса джерела струму. Рух електронів стає напрямленим. У металі виникає електричний струм.
У 1899 році Карл Рікке на трамвайній підстанції у Штутгарті вмикав у головний провід, яким подавалося живлення трамвайним лініям, послідовно три металевих циліндри, тісно притиснутих один до одного торцями: два крайніх – мідних, а середній – алюмінієвий. Через ці циліндри понад рік проходив електричний струм. У результаті точного зважування до експерименту та після експерименту виявилося, що дифузія в металах не відбулася, у мідних циліндрах не було атомів алюмінію і навпаки. Таким чином Рікке довів, що під час проходження провідником електричного струму йони не переміщуються, а в різних металах переміщуються лише електрони.
Таким чином, коли електричне поле присутнє, йони не переміщуються, а у нас переміщуються електрони. Електричний струм в металах – це напрямлений рух вільних електронів.
Як рухаються вільні електрони?
За відсутності у провіднику електричного поля електрони рухаються хаотично, подібно до того, як рухаються молекули газів або рідин. У будь-який момент часу швидкості руху різних електронів відрізняються за значенням і напрямом. За наявності у провіднику електричного поля електрони, зберігаючи свій хаотичний рух, починають зміщуватися у напрямі позитивного полюса джерела. Разом з безладним рухом електронів виникає і їх упорядкований рух.
Таким чином, електричний струм в металах – це напрямлений рух електронів під дією електричного поля.
У 1916 році американський фізик Річард Чейз Толмен і шотландський фізик Бальфур Стюарт розкручували до великої швидкості катушку з мідного тонкого дроту навколо її осі. Потім різко гальмували її і при цьому реєстрували в колі короткочасний електричний струм, зумовлений інерцією носіїв заряду, якими виявилися саме електрони.
Чи залежить опір металів від температури?
Перед вами спіраль із стального проводу, яка закріплена на вогнетривкому тримачі. Спіраль послідовно з'єднана з ключем і амперметром та підключена до джерела струму. Після замикання ключа в колі виникає електричний струм, величина якого визначається напругою джерела струму та опором спіралі. Нагріємо спіраль в полум'ї спиртівки. Добре видно, як по мірі підвищення температури спіралі сила струму в колі зменшується. Чим більша температура спіралі, тим менша сила струму в колі. Подивимось, як буде змінюватись сила струму після припинення нагрівання. По мірі зменшення температури спіралі сила струму поступово збільшується.
Опір металевого провідника збільшується в разі підвищення температури і зменшується в разі зниження температури.
Під час попереднього досліду ми не змінювали значення напруги. Звідси випливає, що зменшення сили струму при нагріванні пов'язане зі збільшенням опору провідника. Для простоти розглянемо даний процес на прикладі руху трьох електронів, які пролітають між двома йонами. При низькій температурі йони трішки коливаються, тому вони не заважають електронам напрямлено рухатись під дією зовнішнього електричного поля. При підвищенні температури коливання йонів збільшується. Це приводить до порушення напрямленого руху електронів. Тепер тільки один із них може пролетіти між йонами. Таким чином, взаємодіючи з електронами, йони змінюють їх швидкість та порушують напрямлений рух електронів. Кількість електронів, які пройшли через поперечний переріз провідника за одиницю часу, зменшується, відповідно сила струму падає.
Знаючи, як залежить опір металевого провідника від температури, можна виміряти опір провідника, визначити його температуру. Цей факт покладено в основу роботи так званих термометрів опору. Датчик, найчастіше платиновий дріт, розміщують в середовищі, температуру якого потрібно виміряти. Опір дроту вимірюється спеціальним приладом і за відомим опором визначають температуру середовища. На практиці шкалу приладу відразу градують в одиницях температури. Чи можна зробити так, щоб електричний струм провіднику протікав без втрат енергії? Явище надпровідності – це властивість багатьох провідників, що полягає в тому, що їх електричний опір стрибком падає до нуля при охолодженні нижче певної критичної температури. Подібне відбувалося з оловом, свинцем та іншими металами. З наближенням до нульової позначки питомий опір стрибком падає до нуля. Ви бачите олово, кадмій, свинець та інші речовини.
Метал переходить у надпровідний стан. Явище надпровідності вивчав нідерландський фізик, лауреат Нобелівської премії Гейке Камерлінг-Онес. Він відкрив явище надпровідності металів. Також явище надпровідності металів вивчали лауреати Нобелівської премії з фізики Джон Бардін, Леонід Купер та Джон Роберт Шрифер. За цю розробку квантової теорії надпровідності вони отримали Нобелівську премію. Дякую за увагу!